Це йде теж. Хлопці.
Та це не тільки я фотографую туалети, це всі тут, мабуть.
Наверное. Да, это все, что осталось, называется.
После вчерашнего шабаша.
А туалети, да.
А на тій стороні.
Не, нет, не просто от вчерашнего шабаша, от, е- от всей их политики все, что осталось.
Воно два регіонала осталося, стоять в центрі, бачиш?
Это прекрасно.
Гаїшники. То два регіонала, все, більш нема.
Так, а тепер скажіть, Фастів, хто
Є?
А хто ж за гроші, а безплатно водив?
вам заплатив, щоб ви сюди приїхали?
Фастів, хто заплатив?
Значит, я вам скажу,
Платно.
Ні.
триста гривень я лично сегодня сдав в общую кассу на, в поддержку Майдана.
Тобто не ви вам платили, а ви платите.
Я лично сдав из своей пенсии.
Та, точно так же, як і ми, так?
<laughs> Да.
Дуже приємно.
А подождіть, а ви